На планеті Земля налічується від трьох до п'яти тисяч народів. Кожен народ – це територія, мова, віра, культура та література. Кожен народ виборював право на існування потом і кров'ю, вогнем і мечем, щирими материнськими молитвами. Кожен народ пройшов етапи свого становлення, народжуючись в муках матінки землі як немовля, безсиле, немічне, але таке дзвінкоголосе. Не винятком є і величний, могутній, нескорений сербський народ.
У далекім восьмому столітті, у великім і безмежнім світі народність сербська сформувалась і з-поміж інших націй вирізнялась. Але недовго існували їх князівства, потрапили вони під владу візантійства. Та патріоти серби не мовчали і з Візантією відважно воювали. Коли ж дванадцяте століття надійшло, Сербію королівством проголошено було. З тих пір усе і почалося. Нелегко сербам працювалося, жилося, єднання й розпад, розквіт і падіння, суперництво та міжусобні війни, поразки нищівні і вдалі перемоги були розбиті вщент життя дороги. Тривалий час під турками ходили, які принижували сербів та гнобили, кляті османи спокою геть не давали, знущалися з людей і землі плюндрували. Серби залежали і від країн Антанти, Балканські війни не давали мирно спати. І до двадцятого століття Сербію трясло, робітників повстання, виступи селян – усе гуло. Аж тут і Друга світова не забарилась, кровопролиття вкотре повторилось. Доля у сербів і трагічна, і героїчна, за своє я боролися одвічно. Сербський народ привітний і гостинний, відкритий, віруючий, позитивний. Вони найвищі у Європі люди, червоне золото, малину дуже люблять. Самодостатні, горді і незламні. Гірке минуле – це для них найтяжчий камінь. А щоб із пам'яті ці сторінки не зникли, в народній творчості відтворювать минуле звикли. Передавали з уст в уста, із покоління в покоління, бо твори ці міцне-міцне коріння. Одна з таких балад про материнську долю, трагічну, сповнену жалю і болю.
Синів героїв дев'ятьох аж народила, війна ж підступна їх життя згубила. Народна творчість – заклик втілити всі мрії, добра і щастя, віри і надії, щоб справедливість врешті-решт перемогла, під мирним небом, щоб весь світ і Сербія жила. Тож не барімося, запрошую в мандрівку народно-поетичним сербським світом.
Милий Боже, що за дивне диво? Ой зібралось військо на Косові, а в тім війську Юговичів дев'ять, а десятий Юг Богдан поважний. Молить Бога Юговичів мати, щоб він дав їй очі соколині та ще білі крила лебедині, полетіти на Косове рівне і побачить Юговичів дев'ять, десятого батька Юг Богдана. Як молила, вимолила в Бога, дав їй Бог і очі соколині, дав їй Бог і крила лебедині, тож вона майнула на Косове. Бачить мертвих Юговичів дев'ять, десятого батька Юг Богдана. Дев'ять там списів у землю вбито, що сидить на кожнім ясен сокіл, що стоїть при кожнім кінь юнацький, а лежить при кожнім лев прилютий. Та тверде старенька мала серце, і сльози гіркої не зронила. Повернулася у дім свій білий. Здалека невістки пізнали, зустрічати вибігли свекруху. Дев'ять удовиць тут закувало. Заридало дев'ять тут сиріток, та тверде старенька мала серце, і сльози гіркої не зронила. А як північ уночі настала, заіржав Дем'янів кінь буланий. Запитала мати у невістки: невістонько, Дем'янова мила, чом заржав Дем'янів кінь буланий? Відказала Дем'янова жінка: ой, свекрухо, Дем'янова нене, тож сумує за своїм він паном, що до нього довго не приходить. Та тверде старенька мала серце, і сльози гіркої не зронила. Вранці, як на світ благословилась, прилетіли два ворони круки, що в крові їм крила по рамена, що із дзьобів біла піна капле, а несуть вони юнацьку руку. Ким Вони ту руку нені. Взяла мати Дем'янову руку, обернула, глянула на неї, до руки промовила тихенько. Ручко мила, грушко недоспіла, де зросла ти, де тебе зірвали? А зросла ти у мені на лоні, а зірвали на косові рівнім. Серце тут напружилося в неї, з болю серце в неї розірвалось. По синах по дев'ятьох із горя, по десятім юг Богдані сивім.
Ось так трагічно і закінчилася доля сербської матері. Ми без зайвих слів розуміємо, що її душа полинула туди, де загинули її сини та чоловік. Серце матері завжди зі своїми дітьми. Образ скорботної матері ми віднаходимо у кожному клаптику землі, по якому пройшла будь-яка війна. Але так хочеться, щоб у цьому повному горя світі серце матері знало лише спокій і радість. І билося вічно, вічно, вічно.